Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Доброго ранку! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні у нас грецький сніданок. Ми готуємо традиційну страву під назвою бугаца. Чимось схожа в приготуванні на австрійський штрудель. Розпочинаємо! Для приготування пирога бугаца нам потрібно тісто листкове пів кілограма, сир домашній 1 кілограм, цедра одного лимону та сік половини лимону, малина 300 грам, курага 100 грам, цукор ванільний 1 упаковка, цукор звичайний 4 столових ложки, манна крупа 3-4 столових ложки, яйце 2 штуки, цукрова пудра та м'ята для декору. Розпочинаємо приготування з начинки. Для цього ми беремо кілограм домашнього сиру, кілька ложок цукру. Цукор насправді можна давати по своєму бажанню. Хто любить солодке, той більше цукру дає, хто любить менше, значить менше. Я візьму 4 столових ложки. Думаю, цього буде достатньо. Манна крупа. Сіль є хорошим підсилювачем смаку, тому 2 дрібки буде достатньо. Ванільний цукор. Чудовий запах. Далі лимон. Візьмемо трішки цедри, а також лимонний сік. Давайте ще шматочками наріжемо курагу. 2 яйця. І тепер добре розмішуємо. У нас залишилась запашна малина. Висипаємо і легенько перемішуємо. Ми підготували деко, на низ шар тіста, потім сир і потім знов шар тіста. Далі на тісті зробимо такі невеличкі дирочки. Дирочки робимо для того, щоб волога виходила з пирога. І зверху накриваємо. Ось так. Для кращої скоринки давайте змажемо пиріг яйцем. Одне яйце розмішаємо і зверху легенько змажемо. Запікаємо бугацу при температурі 180 градусів 30-35 хвилин.
Бугаца готова. Виймаємо з духовки, залишаємо на 20-30 хвилин, хай трішки охолоне, нарізаємо, викладаємо на тарілочку і з'їдаємо зі свіжим йогуртом. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування бугаци. Тісто листкове пів кілограма, сир домашній 1 кг, цедра одного лимону та сік половини лимону, малина 300 г, курага 100 г, цукор ванільний 1 упаковка, цукор звичайний 4 столових ложки, манна крупа 3-4 столових ложки, яйце 2 штуки, цукрова пудра та м'ята для декору. Найбільша бугаца у світі важила 182 кг і входить до книги рекордів Гіннеса. Я впевнений, що рецепт нашої бугаци буде входити до вашого нотатнику. Вам смачного та хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.